17 листопада. Погода не для прогулянок. Але що мені той гідрометцентр зі своїми прогнозами, якщо мені кортить зробити високі грядки? Взагалі, дівчатка, я вам так скажу. Якщо є мрія, навіть якщо це просто грядка, то в мене є два шляхи її здійснення. Перший – чекати, поки хтось колись визнає, що це не дурня, і зробить їх. Другий – методом спроб і помилок, а краще без помилок, здійснити ту мрію самостійно. І тут в нагоді став мені перший семестр шостого класу, на якому Надія Іванівна, дай їй Бог здоров'я в геометричній прогресії, всю душу в мене вклала, щоб я змогла і раз відміряти, і два відрізати. А ви казали, де мені та геометрія згодиться? Шах і мат, шановні, шах і мат. То до чого це я? А до того, що кожне ваше слово має силу, бо тим словом ви можете вбити, а можете зцілити. Одне я знаю, напевно, жодне слово не є марним. І знаєте що? Кожне ваше слово з часом знайде дорогу назад. Цей процес називається законом сіяння та жнив. Ви створили наклеп на людину, вас теж те чекає. Ви сказали слово втіхи, і вас також підтримають. Ви просто промовчали, тиша буде у відповідь. А ще слово може народити віру. Віру в Бога, віру в себе, віру в мрію. Тож я вірю.